Кажуть, що сім'я – це фортеця. Але що робити, коли твою фортецю руйнують зсередини? У ліжку він був мов бревно, а за столом при родичах – цар, який дозволяв собі принижувати мене на очах у всіх. І найгірше, вони сміялися разом із ним. Я довго мовчала, бо так прийнято берегти сімейний фасад, робити вигляд, що все добре. Але правда не любить мовчання. І в день його народження я сказала те, чого ніхто не очікував. Їхні обличчя змінилися миттєво. Сміх завмер, келихи завмерли в повітрі. А мати мого чоловіка, впевнена у власній бездоганності, вперше втратила дар мови. Ви коли-небудь бачили, як слова однієї людини здатні перевернути все застілля з ніг на голову? Це була саме та мить. І знаєте що? Іноді потрібно пройти крізь пекло принижень, аби нарешті запалити іскру власної сили. Бо те, що сталося того вечора, змінило не лише мене. Це змінило правила гри у всій родині. Вони звикли, що я мовчу, а мій чоловік жартує, не рахуючись із моєю гідністю. Але того дня я показала, навіть тихий голос може звучати гучніше за всі їхні глузування. І ця правда була для них несподіваним ударом, від якого вони ще довго оговтувалися. Тепер я хочу показати вам, як навіть найболючіші моменти можуть стати поштовхом до змін. Бо якщо мовчати далі, життя перетворюється на клітку. А от коли знаходиш у собі сміливість сказати правду, саме тоді починається справжнє визволення. Іноді найбільший біль – це не крик, а тиша, яку ніхто не помічає. Оксана вже давно відчувала холод у стосунках із чоловіком. Він принижував її не лише в чотирьох стінах, а й на людях, особливо перед своєю родиною. Уявіть собі, як це – сидіти за святковим столом, чути сміх гостей, а в душі почуватися прозорою, ніби тебе просто не існує. Це як дивитися на виставу, де всі аплодують, окрім того, від кого ти найбільше чекала тепла. Така байдужість нищить не тільки кохання, але й самоповагу. І ось у день народження Тараса, коли всі зібралися біля мангалу, Оксана зважилася сказати правду. Це був момент, коли терпіння закінчилося, а відвага взяла верх над страхом. Вона знала: або мовчати далі і жити у фальші, або порвати завісу лицемірства, навіть якщо ціна буде високою. І вона обрала друге. Те, що прозвучало з її уст, стало несподіваним ударом для всіх присутніх, особливо для свекрухи Ганни, яка аж ніяк не чекала такого виклику. Тиша, що настала після її слів, була важчою за будь-який крик.
Якщо замислитися, то багато людей живуть саме так, демонструють на людях ідилію, а вдома ковтають образи і холод. Це як у соцмережах. Усі публікують усмішки, подорожі, квіти, але ніхто не показує самотність ночами. Тут варто зробити простий крок – не дозволяти собі бути частиною цієї гри. Почати можна з малого, з відвертої розмови, з чіткого кордону, навіть із того, щоб записати свої почуття в зошит, аби краще їх усвідомити. Маленькі дії іноді стають поворотними моментами. І що найцікавіше, варто лише наважитися сказати правду. І все стає з ніг на голову. Те, що здавалося непорушною стіною, починає тріщати. Реакція Ганни була саме такою. Вона дивилася на невістку так, ніби вперше побачила в ній силу. Цей момент змінив розстановку сил за святковим столом. Оксана вже не була тією тихою, мовчазною жінкою. І хоча це був тільки початок, далі події розгортатимуться ще гостріше. Біля мангалу, де запах шашликів змішується зі сміхом гостей, Тарас відчуває себе господарем ситуації. Він піднімає келих і, ніби жартуючи, кидає репліку. Та вона сміється на похороні частіше, ніж у нас у спальні. Слова лягають у повітрі важкою тінню. Гості ще не встигають збагнути, чи це анекдот, чи знущання, але за кілька секунд лунає сміх. І саме цей сміх ріже Оксану глибше, ніж самі слова. Адже сміялися не з нею, а з неї. Тут важливо розуміти, у будь-якому колі є тонка грань між гумором і приниженням. Коли жарт стає зброєю, він перестає бути жартом. Оксана відчула, як земля під ногами захиталася. Вона ніби стояла серед натовпу, але залишилася сама. Більшість людей у таких ситуаціях думають: «Мовчи, не зіпсуй настрій гостям». Та проблема в тому, що мовчання лише підсилює агресора. Якщо його не зупинити, жарти перетворюються на систему, а система – на тюрму. У житті це проявляється частіше, ніж ми думаємо. Наприклад, на роботі начальник може пожартувати над співробітником при всіх, і той сміється крізь зуби, аби не виглядати занадто чутливим. У школі діти насміхаються над однокласником, і він мовчить, аби не вирізнятися. Та кожен подібний випадок залишає слід. Практичний урок – не підтримуйте чужого приниження сміхом. Навіть мовчання, бо це вже знак, що ви не згодні. А ще краще – змінювати тему, переводити розмову, аби забрати у кривдника сцену. І от тут криється ще одна істина. Іноді жорсткі слова близької людини болять у 100 разів більше, ніж образи чужих. Бо саме від рідних ми очікуємо тепла і захисту.
Коли ж його немає, серце холоне. Але, як не дивно, саме ці моменти стають каталізаторами великих змін. Вони штовхають людину на шлях внутрішньої сили. І хоча Оксана тоді просто ковтнула сльози й опустила погляд, у глибині душі вже починалося щось нове, що згодом змінить усе. Оксана тримає тацю з наїдками, і пальці тремтять так, що важко втримати келихи. Вона усміхається, але ця усмішка нагадує тонкий лід. От-от трісне. Її кроки повільні, наче по болоту. Коли гості простягають руки, аби взяти закуски, вона вдихає глибше, сподіваючись, що цей момент пройде швидко. Та повітря у кімнаті здається задушливим. Навіть свіжий запах кропу та хріну, що йшов від страв, не рятує. І тоді вона вирішує – краще втекти на кухню, ніж залишатися в центрі чужих поглядів. На кухні, де холодні стіни з побіленої глини і запах цибулі з сковорідки, їй стає трохи легше. Там не потрібно бути сильною, не потрібно прикриватися посмішкою. Холод у хаті, який би іншим здавався дискомфортом, для неї перетворився на полегшення. Він охолоджував її гарячі думки й тіло, що тремтіло від сорому. Це показує просту істину. Іноді людині потрібен простір, де вона може зняти маску. Навіть якщо це просто маленька кухня з облупленими стінами і старим чайником. Зверніть увагу, як у житті часто буває. Зовнішній холод може врятувати від внутрішнього вогню. Коли серце пече від образи, допомагає ковток свіжого повітря, прогулянка босоніж по росі чи навіть відчинене вікно в зимову ніч. Це не вирішує проблему, але дає кілька хвилин перепочинку. Іноді саме ці хвилини стають рятівними, аби не зламатися остаточно. Тому практична порада проста – шукайте кухню у своєму житті, місце, де можна сховатися і зібрати думки. Але тремтіння в руках Оксани не зникло повністю. Це було не просто від хвилювання, а відчуття, що далі стане ще важче. Бо, повернувшись за стіл, вона знову зіткнеться з поглядами, словами, посмішками, які насправді ріжуть. І хоча холод на кухні дав їй кілька хвилин перепочинку, вона вже відчувала – буря ще попереду і уникнути її не вдасться. Ганна, свекруха Оксани, завжди виглядала бездоганно. Її руки доглянуті, з обручкою, що виблискувала навіть при свічках. Вона носила вишукані сукні, мала поставу жінки, яка звикла бути в центрі уваги. І при всіх завжди говорила лагідно, наче мед лила. Та за цим медом ховалася гіркота, бо кожна її фраза мала підтекст, гостріший за ніж. Особливо, коли йшлося про столичне походження Тараса, яке вона щоразу нагадувала невістці, мов би та ніколи не дотягне до цього рівня. Її слова звучали як компліменти, але завжди з колючкою.
«Ти гарно впоралася з пирогами, Оксано», – казала вона. «Видно, що стараєшся, хоча в нашій сім'ї звикли до іншого рівня смаку». Всі сміялися, не відчуваючи отрути, а Оксана ковтала цю гіркоту, мов хрін, що обпікає горло. Така поведінка – це не просто дрібні шпильки. Це стратегія, яка тримає людину в постійному почутті меншовартості. І варто розуміти, подібні фрази можуть знищити віру в себе гірше, ніж прямі образи. Багато жінок у подібній ситуації думають: «Та це жарт, краще не звертати уваги». Але тут криється пастка, бо якщо мовчати, отрута лише накопичується. У реальному житті подібні компліменти з колючкою зустрічаються й у роботі, і серед друзів. Наприклад, колега може похвалити ваш проект і водночас натякнути, що ви ще вчитися і вчитися. Або знайома скаже: «О, ти гарно схудла, хоча тобі ще далеко до моделі». Це прихована форма контролю. Оксана ж розуміла, під зовнішньою турботою Ганни ховається бажання показати, хто тут справжня господиня. І хоча невістка зберігала спокій, усередині в ній назрівав спротив. Бо скільки можна терпіти, коли тебе постійно ставлять нижче? Той вечір був ще одним нагадуванням: маска ввічливості Ганни – лише димова завіса. А за нею приховувалася жінка, яка вміла жалити так, що жодна рана не гоїлася швидко. Оксана стояла біля столу і повторювала подумки: «Дякую, я впораюся». Ця проста фраза стала для неї як молитва, як якір у морі хаосу. Вона повільно, зосереджено розкладала фаршировані яйця на великій тарелі. Кожне яйце вона брала обережно, ніби крихкий кришталь. Це був її спосіб повернути контроль, навести лад у дрібницях, коли життя розліталося на шматки. У кожному русі відчувалася внутрішня боротьба, зовні спокій, а всередині цілий шторм. Страви на столі пахли святом: холодець із морквою, оселедець під шубою, домашні пиріжки з капустою. Гості сміялися, піднімали келихи, але для Оксани справжнім святом було зберегти рівновагу хоч у чомусь. І ці яйця стали символом її маленької перемоги. Бо коли все руйнується, жінка завжди шукає опору в буденному. Так було з її матір'ю, яка в найтяжчі часи місила тісто, кажучи: «Якщо руки зайняті хлібом, серце не розсипається». І тепер Оксана несвідомо повторювала той самий ритуал. Цей момент навчає простої істини. Порядок у малому створює ілюзію порядку у великому. У сучасному житті це може виглядати як наведення ладу на робочому столі, приготування улюбленої страви чи навіть складання книг у правильному порядку.
Хтось вважає це дрібницями, але саме вони допомагають зібрати думки. Це як написати план на день, коли все валиться з рук, здається, що проблеми зменшуються. Маленькі кроки не вирішують усе, але дають людині сили йти далі. Оксана знала, щойно вона вийде до гостей, хвиля насмішок і докорів може накрити її знову. Але зараз, тут, на кухні, вона тримала у руках власний світ, упорядкований і зрозумілий. Кожне яйце, кожен листочок петрушки на тарелі нагадували їй: «Я ще можу контролювати хоча б щось». І саме ця маленька впертість допомагала їй не впасти остаточно. Але в глибині душі вона вже відчувала – справжнє випробування тільки починається. Ганна сиділа за столом, тримаючи келих вина, і говорила спокійно, наче ділилася життєвою мудрістю. «Може, вам із Тарасом варто трохи оживити подружнє життя? Я читала цікаву статтю, можу надіслати». Усі усміхалися, хтось навіть жартома кивнув. Але в очах Оксани ці слова різали, як скло, бо за зовнішньою турботою ховалася прихована насмішка. І Оксана це відчула одразу, як відчувають холодний протяг у спекотний день. А потім прозвучало найгірше. Чоловікові потрібно, якщо вдома це не виходить, він шукає на стороні. Слова впали, мов грім серед ясного неба. Тиша зависла за столом, важка й липка. Хтось нервово поправив серветку, хтось ковтнув вина швидше, ніж хотів. Усі відчули, це вже не розмова, а вирок. І саме ця пауза, мов перед грозою, була красномовнішою за будь-які крики, адже в ній звучала загроза: «Тримайся, бо інакше втратиш його». Цей момент добре знайомий багатьом. Коли людина говорить не прямо, а завуальовано, але всі розуміють підтекст. Це як начальник, який попереджає, що є багато охочих на ваше місце. Або як подруга, яка доброзичливо натякає: «Дивися, твій чоловік занадто часто телефонує тій колезі». Такі слова не вимагають відповіді, вони сіють страх. І головне завдання – змусити людину почуватися винною. Практичний урок – не дозволяйте іншим маніпулювати вашими страхами. Оксана сиділа, опустивши очі, і відчувала, як серце стискається. Вона розуміла. Кожне слово свекрухи – це удар не лише по ній, а й по самій основі її шлюбу. І хоча зовні вона мовчала, всередині в ній спалахував протест, бо ніхто не має права вказувати, як їй любити чи жити. І ця тиша, яка тривала за столом, була лише передмовою до справжньої бурі, яка от-от мала розпочатися. Тарас ходив поміж гостей із келихом у руці, наче справжній господар вечора. Його голос лунав голосніше за інших, а жести були впевненими, навіть зухвалими. Він кидав дотипи, розповідав історії так, ніби всі чекали лише його слова. І щоразу, коли він дозволяв собі різкість чи зверхність, батько прикривав його, мов щит.
«Та він жартує, не сприймайте серйозно», – кидав той, підморгуючи. І всі сміялися, приймаючи цю гру. Але для Оксани це було не свято, а вистава, де вона грала роль без реплік. Коли чергова репліка Тараса була спрямована в її бік, Оксана спокійно відповіла: «Візьму до уваги». Її голос був тихий, рівний, без жодної емоції. Вона навчилася робити це майже механічно, як воїн піднімає щит. Не сперечатися, не пояснювати, лише дати коротку відповідь, аби не підставити себе під новий удар. У цій фразі не було ані згоди, ані заперечення, лише захист. І саме цей захист рятував її від повного приниження. Багато хто впізнає себе у цьому. На роботі, вдома чи навіть серед друзів ми іноді одягаємо броню байдужості, аби не впустити біль усередину. Це як у переговорах. Замість виправдовуватись чи сперечатися, достатньо сказати «зрозуміло» і зберегти спокій. Така тактика не завжди вирішує проблему, але дозволяє зберегти гідність. Уявіть, що ви йдете крізь град. Парасолька не зупиняє негоду, але рятує від ударів. Саме такою парасолькою для Оксани була її коротка відповідь. Та водночас у цій броні ховалося й інше – глибока самотність, бо за кожним «візьму до уваги» залишалося невимовлене – біль, образа, бажання кричати. Але вона йшла повз Тараса, наче мимо чужої людини, і відчувала: мовчання теж може стати зброєю. Воно не давало йому повної влади над її душею. І хоча гості бачили лише зовнішній спокій, усередині назрівав тихий протест, який рано чи пізно мав вибухнути. За 2 роки у родині Тараса Оксана навчилася відповідати коротко, аби не давати приводу для насмішок. Вона зрозуміла: кожне зайве слово може обернутися проти неї. Тому її репліки стали як відточені рухи – стислі, сухі, без емоцій. Але за цим стояло не байдужість, а захист. Вона знала: краще промовчати або кинути кілька слів, ніж знову стати мішенню для сміху. Бо у цій родині будь-яка щирість могла обернутися пасткою. І от під час застілля Тарас нахилився ближче, з посмішкою іронічно кинув: «Ну як там у тебе, Оксано, з квартальними звітами і презентаціями?» Його слова були наче камінь, кинутий у воду. Сміх гостей стих. Кожен наче завмер із виделкою чи келихом у руці, очікуючи, що буде далі. Це була не просто фраза, це був виклик, публічна провокація. І саме ці секунди тиші різали Оксану більше, ніж самі слова.
Така ситуація знайома багатьом. Є моменти, коли людина кидає вам запитання не для того, щоб почути відповідь, а щоб побачити, як ви розгубитеся. Це може бути колега на нараді, який іронічно питає: «Ти впевнений у своїй ідеї?» Або сусідка, що підкидає: «А коли ж ви нарешті купите нормальну машину?» Це пастки. І найкраща стратегія – не дозволяти емоціям керувати вами. Коротка, спокійна відповідь може стати найсильнішим ударом у таких випадках. Оксана це добре знала. Вона відчула, як десятки очей вп'ялися в неї, чекаючи на реакцію. І замість того, щоб виправдовуватися чи виплескувати біль, вона зберегла рівність. Її обличчя було спокійним, майже байдужим. У цей момент вона не просто відповідала чоловікові, вона тримала оборону перед усім столом. І хоча мовчання тиснуло, всередині вона розуміла – ця короткість – її єдина броня. Але попереду було ще більше випробувань. Келихи дзвеніли, розмови ставали гучнішими, і Тарас все частіше нахилявся до пляшки. Оксана, спостерігаючи за ним, відчула, як серце стискається. Вона нахилилася і тихо промовила: «Тобі вистачить пити, Тарасе». Її слова прозвучали м'яко, майже як прохання, але він, замість того, щоб почути турботу, розслаблено відкинувся на спинку стільця. Його поза промовляла більше, ніж слова. «Я тут головний, і ніхто мене не зупинить». Для гостей це виглядало як демонстрація сили, а для Оксани – як ще один удар. Колись усе було зовсім інакше. Тарас умів бути уважним, умів слухати і навіть відмовлявся від чарки, коли вона просила. Він говорив: «Я краще візьму чай, аби тобі було спокійніше». Тоді його очі світилися теплом, і Оксана вірила, що поруч із ним вона у безпеці. Але тепер у його погляді з'явилася зверхність. І навіть коли вона намагалася зупинити його, він поводився так, ніби командує не лише нею, а й усіма, хто сидів за столом. У житті це трапляється часто. Алкоголь стає не приводом для радості, а інструментом показати владу. Дехто п'є, щоб розслабитися, але хтось, щоб відчути себе важливішим. І саме це перетворює застілля на арену, де один грає роль царя, а всі інші – мовчазна публіка. Практичний урок. Варто помічати, коли келих у руках людини перестає бути звичним атрибутом свята і починає ставати символом зверхності. У цей момент потрібно ставити межі для себе і для близьких. Оксана ж бачила, що її слова не досягли мети. Він схилився трохи вперед, усміхнувся так, ніби контролював кожного за столом, і відкинув її турботу як непотрібну деталь.
Це було боляче, бо вона пам'ятала зовсім іншого Тараса, уважного, щирого, готового до мрійливих розмов до опівночі. І тепер, дивлячись на його самовдоволену поставу, вона розуміла – цей чоловік змінюється. І зміни ще тільки починали показувати своє справжнє обличчя. Спогади про перші зустрічі з Тарасом були для Оксани мов яскраві картини з іншого життя. На корпоративі він з'явився, наче промінь світла, уважний, чарівний, готовий слухати кожне її слово. Він жартував легко, без знущання, говорив про майбутнє, про мандрівки, про будинок на березі річки, про дітей, які бігатимуть садом. Ті розмови тривали до півночі, і в них було стільки тепла, що серце Оксани повірило. Ось він, чоловік, з яким можна прожити життя. Та час зробив своє. Перші його жарти були невинними, навіть милими. Він міг підколоти її за розсипану муку на кухні або за те, що вона плутає назви фільмів. Вона сміялася разом із ним, бо тоді в його очах не було зла. Але поступово жарти ставали все дошкульнішими. Вони були наче стріли, випущені з лука, цілеспрямовані і болючі. І найстрашніше, він робив це при інших, ніби шукаючи свідків для власної гри. Це типовий сценарій, коли людина спершу завойовує довіру, а потім використовує її, аби підпорядкувати собі іншого. У стосунках це виглядає як підміна. Спочатку тепло і турбота, а потім контроль і критика. У бізнесі обіцянки золотих гір, а потім вимоги й приниження. У політиці гучні слова, що перетворюються на пусті обіцянки. Практичний урок простий. Важливо не лише слухати, що людина говорить на початку, а й дивитися, як вона діє згодом. Час завжди розкриває справжнє обличчя. Оксана згадувала ті перші ночі з розмовами про мрії і розуміла. Саме вони тримали її так довго у цих стосунках. Вона жила надією, що той справжній Тарас колись повернеться. Але тепер, бачачи його п'яний погляд і відчуваючи колючі слова, вона вже знала – це не тимчасова зміна, це нова реальність. І хоча зовні вона мовчала, всередині її душі народжувалося нове рішення, яке одного дня змінить усе. А тепер запитайте себе чесно, скільки ще разів ви дозволяли іншим сміятися з вас? На роботі, вдома чи навіть у родинному колі? Скільки разів ковтали образу, думаючи, що так треба, що краще промовчати, і чи справді мовчання зробило ваше життя щасливішим? Подумайте, що станеться, якщо завтра ви нарешті скажете правду, якщо поставите межу і не дозволите більше топтати вашу гідність. Так, це може шокувати інших, так, хтось образиться. Але скажіть, що важливіше, їхній комфорт чи ваша свобода?
Бо життя надто коротке, щоб бути статистом у чужому театрі. Ви народилися не для того, щоб мовчки терпіти приниження. Ви народилися для того, щоб говорити, щоб жити наповну, щоб нарешті стати головним героєм своєї історії. То скажіть, готові сьогодні зробити крок до власної сили? Якщо так, залиште свою думку в коментарях. А щоб не пропустити нові історії, які можуть змінити ваше життя, підписуйтеся на канал і вмикайте сповіщення. Бо найцікавіше лише починається.